Вітання! Людей з тривожними станами непокоїть нав'язливі думки. Людина каже, я не знаю, як себе опанувати, як собі допомогти. А я сьогодні вам запропоную, власне, той інструмент, який, як на мене, працює найкраще. Звичайно, його треба опанувати, його треба навчитися використовувати, та його треба натренувати. Але як тільки він стане вашим повсякденним інструментом, ви повернете собі душевний спокій. Отже, що ж це за інструмент такий цікавий? Ось він перед вами. Це називається критичне мислення. Чому, власне, критичне мислення? Коли людина знаходиться в цьому такому некомфортному стані, вона мислить емоційно, її переживання виходять на перше місце. Ви за собою це спостерігали. Ви спочатку перебільшуєте ситуацію, може, вона і незначна, але вам здається, вона дуже загрозливою. Ви зациклюєтесь на відчуттях, на симптомах, на тому, що з вашим тілом відбувається. Ви хочете сховатися і втекти від ситуації, в якій вам некомфортно. Ви розгублені, як маленькі діти. Тому ви шукаєте захисту, підтримки або ще краще повернутися в свою умовну зону комфорту, наприклад, додому. А найгірше в цій ситуації, що людина собі задає питання такого характеру: за що це мені, чому це відбувається зі мною, та скільки це ще може тривати. Тобто таким чином людина справді ніби роздуває цю власну безпорадність, та, і відчуває себе якоюсь приреченою в цій ситуації. Правда? Схоже на вас. Отже, що нам потрібно для того, щоб ми навчилися критично мислити? Перш за все, критичне мислення передбачає, що ми залишаємося в стані дорослої людини. Тобто наша задача чітко усвідомити, та, що ми зараз не маленькі п'ятирічні дітки, які не знають, що робити. А ми в даний час є дорослими людьми, і нам треба розібратися з самою ситуацією, тобто знайти рішення. На початках, я думаю, ви теж використовуєте щось подібне. Та? Одне з варіантів рішення – це я буду з кимось, та? Щоб хтось мене підтримав, чи по телефону, чи буде присутній. Не найкращий варіант, бо ви таким чином стаєте залежні від цієї людини, але це така собі альтернатива. Та ще пошук рішення, ви, напевно, шукаєте лікарів, шукаєте спеціалістів, шукаєте інформацію, теж інколи себе запутуєте, бо інформація інколи навіть дуже така конфліктна. Та? Спочатку вам говорять про те, що все, цей стан назавжди, потім вам говорять про те, що можна позбутися цього стану, і не зрозуміло, де правда. Та? Спочатку вам говорять, що вам потрібні заспокійливі чи антидепресанти, коли вони не мають такої хорошої ефективності, вам кажуть, ну тоді йдіть до психолога, психотерапевта, працюйте з собою. Та? Тому я кажу, інколи самі рішення такі, вони ніби протирічать один одному, хоча все має працювати в комплексі.
Отже, критичне мислення передбачає, що ми ставимо собі питання, як мені зараз покращити свій стан? Що мені потрібно для того, щоб я зараз себе добре почував чи почувала? Наприклад, мені потрібно попити води, або мені потрібно зараз вийти на свіже повітря та подихати, пройтися. Не тікати додому з цього великого супермаркету і більше не повертатися, просто вийти погуляти, подихати. Або ж мені потрібно присісти, та, десь присісти, прислонитися для того, щоб відчути опору для свого тіла. Або ж мені потрібно зараз подихати, та, я відчуваю, та, що в мене збилося дихання, мені треба його врівноважити. Тобто перше питання, яке ви собі задаєте, це як я маю собі зараз допомогти. Скажу відверто, не відразу вам це буде допомагати, бо поки ви напрацюєте критичне мислення, та, вам треба, щоб всі пазлики і елементи зібралися в одну цілісну картину. Коли ви зрозумієте те, що вашому самопочуттю, життю нічого не загрожує, тоді у вас ця картинка буде цілісно, помаленьку збиратися з цих окремих елементів. Що перше, насправді, це я самостійно десь роздуваю цей стан. Друге, це те, що цей стан виникає в мене в певних окремих ситуаціях, і воно конкретно зв'язано з якимись певними стресами. Наприклад, допустимо, там стрес виходити з дому, або стрес, коли я йду конкретно там до якихось людей, додому в гості, та я там відчуваю себе некомфортно. Третє, вам важливо зрозуміти, що в цьому стані, в цьому тривожному стані у вас є як і втрати, так і здобутки. Ну, наприклад, втрати. Я себе не почуваю впевнено, не почуваю комфортно, я себе багато в чому обмежую, не п'ю кави, не п'ю алкоголю, нікуди не ходжу, сиджу вдома. Ну, з другої сторони, це приносить мені певні здобутки. Наприклад, з мене нічого ніхто не очікує, я знімаю з себе відповідальність, до мене проявляють багато любові, турботи, уваги. Я, наприклад, здобула або здобув, скажімо, час для того, щоб займатися тими інтересами, які для мене важливі. Тобто щось таке в цьому стані я ще отримую, не тільки втрачаю. Отже, друге питання: для чого мені конкретно цей стан на даний час? І теж, якщо ви дозволите собі трішки осмислити, то ви будете бачити, що цей стан виникає в лапках тільки тоді, коли він вам потрібен. Він не виникає в тих ситуаціях, коли вам комфортно, коли ви спокійні, коли ви займаєтесь тим, що вам приносить задоволення. Зазвичай він виникає в тих ситуаціях, де вам хочеться уникнути, втекти, бо це внутрішньо вас дуже збуджує, щось не таке некомфортне, неприємне, щось не таке, що ви би хотіли.
Тому, коли ви задаєте собі питання, для чого мені цей стан, ви будете відкриті для відповідей на це питання, тоді ви усвідомите те, що цей стан насправді виконує дуже багато потрібних для вас функцій. І єдиний, хто має над цим станом справді владу, це ви. Завдяки критичному мисленню ви зможете повернути собі цей душевний спокій, цей комфорт, усвідомивши, хто насправді з вас двох, та, умовно, ви чи цей стан керує ситуацією. Маєте питання, задавайте. Мене звати Євгенія Войтович, я клінічний психолог, 10 років працюю в цій конкретно темі тривожні стани, панічні атаки, сертифікований психолог FPI, і тепер випустила свою авторську книгу, яку ви можете замовити. Усі деталі в приватні повідомлення.